Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий айфончик. Це iPhone 13, заблокований під оператора, не приймає українські сім-карти. І сьогодні ми будемо його розблоковувати за допомогою ось таких чіпів для розблокування, які можна придбати та замовити у нас. Поїхали! І так, ще раз ми маємо iPhone 13, і він заблокований на оператора. До речі, стоїть остання на сьогоднішній день прошивка 17.1.1. Телефон заблокований під оператора. Ось так це показано. І якщо вставити sim-карту, звичайно, без всяких чіпів, просто sim-карту в лоточок покласти, да, і вставити в цей телефон, то він випадає в активацію і не пройде її. Ось так, недопустима sim-карта. І в даному відео ми би хотіли вам показати, да, трошечки, як поставити чіп. По-перше, потрібно визнати те, що чіпи бувають. Ну, по-перше, багато чіпів виглядають однаково, але прошивка і налаштування бувають різні. Тому не потрібно казати, да, ось в мене такий чіп, як у вас на відео, але він не працює. Друзі, чіпів дуже багато різних, тому казати про те, що всі вони однакові, не можна. Вони бувають двох видів: одинарні, ось як у мене тут, і подвійні. Зараз ми будемо розказувати про подвійний чіп, але про, скажімо так, односторонній. Ось тут буде зверху силочка, як встановити односторонній. Двосторонній, все дуже просто. На ньому є зрізаний кут, ось бачите, і зрізаний кут на sim-карті. Тобто ви догори ногами вкладаєте sim-карту і прямокутною частиною чіпіка накриваєте це все. І у вас такий кристалік знизу, скажімо так, є, да? І він буде у вас завжди знизу. Потім берете слот sim-карти, і там теж є такий зрізаний куточок. І ви це все вкладаєте ось так от, щоб він якби трошки провалився, да, туди. І у вас прямокутна частина буде завжди зверху. І зрізані кути у вас співпадуть. І у вас буде кристалік такий знову ж цей ось знизу. І прямокутною частиною це все накривається. Ось так. І дуже-дуже обережно вставляється. Тобто складного нічого немає, але потрібно це все дуже-дуже обережно робити. І так як у нас чіп вже прошитий, налаштований під цей телефон, ми просто чекаємо, і зараз з'явиться мережа. Ось так.
І все. Тобто ніякої, скажімо так, ніяких фокусів немає. Потрібно дуже обережно ставити. Тепер до проблем. Якщо у вас телефон взагалі не бачить чіп, тобто у вас пише немає сім-карти, то це на 99,9, що пошкоджен сам чіп. Чіпи дуже крихкі, і якщо придивитись, тут є ось цей кристалік, і трошки його можна деформувати, і відриваються контакти на самі мікросхемки від чіпа самого. І тоді нічого ви не зробите, тільки новий чіп потрібно замовляти. Якщо у вас не випадає менюшка, наприклад, да, по налаштуванню, то це можна зробити через екстрений виклик. Зажимаєте бокову кнопочку, і у вас вилазить менюшка така, знизу шторка, там, де вибір Wi-Fi, і ви обираєте екстрений виклик, зірочка набираєте і подзвонити. І у вас буде менюшка R-SIM тієї. І якщо ви все одно, да, телефон дзвонить, якщо ви все одно набираєте комбінацію, яка потрібна, а чіп не працює, то тоді потрібен новий чіп. Все одно потрібно купляти чіп. А купити і замовити чіп можна у нас. Ось тут є номер телефону, дзвоніть, пишіть, Viber, WhatsApp, Telegram. Відправляємо по Україні і можна під'їхати в Київ і це все зробити. Або можна переслати телефон, якщо, скажімо так, хвилюєтесь, що ви це не зробите, але ми надаємо всі інструкції, як це поставити, як налаштувати. Всі інструкції йдуть в комплекті до кожного чіпу. І, в принципі, ми можемо за вас налаштувати, а можете по наших інструкціях, жодної проблеми ще не було. Якщо робите не поспішаючи і обережно, то все у вас вийде. Дякуємо за перегляд, залиште пару коментарів, натисніть лайки. До зустрічі!